Вітаю! Мене звати Олена Матяш. Я людина, яка допомагає і хоче допомагати тим людям, які цікавляться своїм здоров'ям, які дбають про себе і їм цікаво, що може допомогти організму. Я теж цим цікавлюсь багато років, в мене є певний досвід. Зараз я четвертий рік, 4 роки працюю в компанії Ерсаг, це турецька компанія. Вона, якби, можна сказати, має дуже гарне производство, екопроизводство засобів для дому, для оселі, для шкіри, для догляду за станом шкіри, для здоров'я. І в цій компанії є дуже гарна подбірка рослинних екстрактів, які допомагають людині становитися здоровішими. Ось. І ось сьогодні у мене є такий месендж, такий посил сьогодні розповісти вам про спіруліну. Спіруліна – це така мікроводоросль, яку я дуже полюбляю і рекомендую, тому що зараз сонечко. Чому сьогодні я вирішила? Тому що весна, на вулиці вже співають птахи, повилазили квіти, дуже гарно, але людина кожна виснажена після зими, після стресів, після всього, кожному потрібна підтримка. І от чим себе можна підтримати? Що я хочу порекомендувати, це спіруліну. Чому? Тому що в неї багато білка. Хочу ще нагадати, що компанія Ерсаг – це виробник, який виробляє продукти за турецьким кодексом. Тобто всі екстракти, всі засоби, вони пройшли перевірку, мають сертифікати міжнародні. Компанія себе представляє на міжнародному ринку, в Україні, в багато країн пострадянського простору. Це дуже серйозна компанія, і я дуже така прискіплива людина, яка завжди цікавиться, хто, ну, як, з чого це, де беруть люди. Тобто я завжди дивлюсь на склади, там, склад там, любого, навіть це може бути якийсь продукт, який я купляю в магазинах, да, я завжди дивлюся склад, тому що я дивлюся, яка якість, скільки там сертифікатів. Тому що я розумію, що це таке, і Тому маю певний досвід користування екстрактами, БАДами, рослинними екстрактами і можу порадити. Тому сьогодні у мене такий меседж. Що в спіруліні? В спіруліні багато білка, це 65% від сухої речовини. Що таке білок? Це те, що нам необхідно кожного дня. А чи доїдаємо ми його чи ні, не доїдаємо. І я навіть не рахую той білок, бо це треба окремо виділити на це час. Часу мало, багато справ, багато роботи. Але я знаю, що якщо в день я вип'ю 3 капсули спіруліни, то я задовільню собі середню норму не тільки білка, а й вітамінів. А яких вітамінів? Вітамінів А – це вітамін зору, С – це вітамін для судин, Д – це вітамін для кісток, Е – це вітамін здоров'я, К – це той вітамін, який допомагає вітаміну Д. Тобто ви, коли вживаєте спіруліну, ви якби вирішуєте уже декілька проблем. Далі йдуть вітаміни групи Б. Вітаміни групи В2, В2, В3, В5, В6 і В12. Так ось, коли є у продукту В12, я слухала лікаря Комаровського, мабуть, такого всі чули. Так от він казав, що В12, тобто це замінник нашої яловичини. Тобто я впевнена, що багато людей не вживають зараз яловичину з певних причин, тому що вона коштує дорого і багато людей не купують яловичину, а нам потрібно поповнити залізом організм і всіми тими мікроелементами. Так ось в спіруліні ви це можете знайти. Спіруліну можна давати і дітям, і людям похилого віку. Це дуже корисна не рослина, мікроводоросль для жінок. Також в спіруліні є багато магнію, є магній, кальцій, залізо, хром, фосфор. Це те, що необхідно нам для підтримки нашого організму, особливо жіночого. Хоча я дуже щас, не хочу сказати жінок, хочу сказати чоловіків, їм теж треба підтримка. Тому, якщо у вас поряд є людина, про яку ви піклуєтеся, я маю на увазі чоловіків, тому що жінки завжди піклуються більш за дітей, а чоловіки – це наші захисники, це наша підтримка. Їх теж треба підтримувати. Вони працюють, їм нема коли розбиратися, спіруліна, не спіруліна. А кожна жінка в своїй родині повинна подбати про своїх рідних і близьких. Тому у мене дуже багато добрих таких відчуттів про спіруліну. В неї є протеїни, це волоси, нігті. Спіруліна допомагає справитися з стресом, вона дає енергію, захищає від радіації. Від радіації, ви розумієте, як нам зараз важко, і спіруліна захищає від радіації. Тобто вам не треба щось видумувати. Це ще якби одна така галочка, що вам потрібна спіруліна. При анемії вона допомагає покращити зір, покращує пам'ять. Вона дуже гарно працює з кишківником, тобто вона нормалізує весь процес в кишківнику. І якщо людина дуже, ну, на постійній основі приймає спіруліну, то в неї проходить алергія. Що я хочу сказати для жінок, що в них нормалізується цикл жіночий. Це особливо дівчаткам, які худенькі. А ті, хто повненькі, треба спіруліну вживати до їжі за 30 хвилин, і є певні, ну, результати, що люди худнуть. Хочу сказати, що в упаковці 90 капсул. Значить, приймати треба по одній-три рази на день. Якщо ви хочете схуднути, то за півчаса до їжі, ну, запивати певною кількістю води. Так ось в трьох капсулах ємкость 1380 мг. Це є 1,3 грама приблизно. Так ось, якщо для загального споживання, ну, звичайній людині, от я звичайна людина, я підтримую свій організм зарядкою, але я не дуже спортивна. Я ходжу, але не дуже багато. Ну, тобто я повільно займаюся своїм здоров'ям, але не з такими великими зусиллями. Так от мені потрібно для зміцнення свого організму від 1 до 3 грам. Ну, тобто, якщо ви будете вживати 3 капсули, то ви якби, ну, в цю розмірну сітку входите. Якщо людина спортивного типу, то їй потрібно від 2 до 7 грам білка, ну, спіруліни. Тобто, ну, треба більше вживати, тобто вже одній баночки на місяць не хватить. Ну, у кожного своя мета. Тут якби є рекомендації, я от вичитала і для того, щоб знижити холестерин, то для того треба від 1 до 8 грам спіруліни. Для знижки артеріального тиску це від 3 до 4 грам спіруліни. Тобто, якщо у людини певні, ну, такі завади, то треба тільки більше її пити. Ну, хоча б якщо ви просто почнете її пити, от по одній-три рази на день, то ви, звісно, побачите і відчуєте себе краще. Тому у мене, мабуть, все, що я хотіла розповісти, може ще щось. Кожного разу я хочу підтримувати свої сторінки і розповідати вам свої досвіди. Я п'ю сама, в мене п'є донька. Вона теж підтримує своє здоров'я, ось, і я бачу по неї певні результати на її організмі, на моєму організмі. Тому в мене ще цю спіруліну, одну хвилинку, п'є кіт. Я йому цю, ну, на дві неділі хватає, на 2 тижні однієї капсули. І в нього дуже гарна шорстка, він дуже гарно себе почуває. Тобто, ну, наших, як сказати, менших ми не можемо там надурити, да? Йому не розповіси ні про кодекси, ні про що. Він просто сам розуміє, що йому потрібно. Тому ви розумієте, да, що це дійсно гарна якість. Тому при замовленні через мій сайт у вас буде знижка 20%. За дві банки спіруліни ви ще отримаєте 4-5 подарунків від компанії, і це буде вам дуже вигідно. Подарунки дуже гарні. Тому пишіть мені в особисті, пишіть на мої сторінки, заходьте по посиланню, і ви дійсно будете задоволені. Вам гарного дня, нам мирного неба, весни і гарних сподівань. До побачення!